Привіт, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Отже, сідайте зручненько, слухайте уважно. Буде дуже цікаво. Попереду у нас чудова пора року – літо. Це час ігор, сонця, відпочинку, але також і час, коли потрібно бути дуже обережними. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити наше літо безпечним і веселим. Сонечко, водичка та ігри на вулиці. Сонечко, дітки, влітку дуже ласкаве, але може бути і підступним. Так як же захиститися від сонця? Завжди носіть панамки або кепки, коли гуляєте на вулиці. Не забувайте про сонячні окуляри, вони захищають наші оченята. Попросіть дорослих намазати вас спеціальним кремом від сонця, щоб шкіра не обгоріла. Найкраще гуляти вранці або ввечері, коли сонечко не таке гаряче. В обідню пору краще погратися вдома або в тіні. Водичка – друг, а не ворог. Купатися в річці, озері чи на морі можна тільки разом з дорослими. Ніколи не залазьте у воду без дозволу батьків. Не пустуйте біля води, не штовхайтеся. Якщо ви ще не вмієте плавати, користуйтесь рятувальним жилетом або нарукавниками. Ігри на майданчику та на вулиці. Катаючись на гойдалках, будьте обережні, щоб не зачепити когось. Не бігайте навколо гойдалок, коли хтось на них катається. На гірках спускайтесь по черзі, не штовхайтесь. Коли граєте в м'яча, дивіться навкруги, щоб не вибігти на дорогу. Ніколи не беріть нічого у незнайомих людей і нікуди з ними не йдіть. Якщо незнайомець кличе вас, одразу скажіть про це дорослим. Комахи. Якщо до вас, малята, летить бджілка або оса, не махайте руками, а просто спокійно відійдіть. Не чіпайте незнайомих комах, особливо тих, що яскраво забарвлені. Якщо вас раптом вкусила комаха, обов'язково скажіть про це дорослим. Гриби та ягоди. Ніколи не куштуйте незнайомі ягоди та гриби. Вони можуть бути отруйними. Не рвіть і не чіпайте яскраво забарвлені рослини, яких ви не знаєте. Гуляючи в лісі, йдіть стежкою і не відставайте від дорослих.
Пам'ятайте, малята, ці прості правила допоможуть вам провести літо весело, цікаво і, головне, безпечно. Завжди слухайте дорослих, адже вони хочуть, щоб ви були здоровими і щасливими. Хто мені скаже, що потрібно обов'язково одягати на голову, коли гуляємо на сонечку? А де можна купатися влітку? Що робити, якщо вас кличе незнайомець? Молодці! Я бачу, що ви все зрозуміли. Нехай ваше літо буде наповнене радістю і новими враженнями. До побачення, дітки! До нових зустрічей!